Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми поговоримо про правила дорожньої безпеки. Ми вже з вами вивчали транспорт і знаємо, що самим поширеним є наземний. Увесь транспорт рухається завдяки певним правилам. Але і ми, як пішоходи, стаємо учасниками дорожнього руху і маємо теж дотримуватись певних правил пересування. Ось декілька простих правил, які допоможуть вам не потрапити у дорожньо-транспортну пригоду. Дорогу можна переходити лише на зелений сигнал світлофора. Коли світлофор показує зелене світло для пішоходів, це означає, що можна йти. Але перед тим, як зробити крок, завжди подивись наліво, а потім направо і переконайся, що машин немає. Ходити можна по тротуару. Завжди гуляйте тротуаром, а не дорогою. Тротуар – це спеціальне місце для пішоходів, де машини не їздять. Переходь дорогу по зебрі. Це особливе місце, де машини повинні зупинятися, щоб пропустити пішоходів. Але навіть на зебрі треба бути уважними і подивитися на всі боки. Не можна гратися на дорозі. Дорога – це місце для машин, і там дуже небезпечно. Гратися можна лише на спеціальних майданчиках або у дворі. Якщо йдеш по вулиці з дорослим, завжди тримай його за руку, особливо коли переходиш дорогу. Пам'ятай, що машини їдуть швидко і не завжди зможуть миттєво зупинитись, тому будь обережним і не вибігай на дорогу. Якщо дотримуватись цих простих правил, то можна убезпечити себе на вулиці.